Минулого тижня російська армія завдала три авіаудари по території Шосткинської громади. У результаті була травмована людина, зруйновані об'єкти інфраструктури, повідомив під час апаратної наради міський голова Микола Нога.
Зруйновано ряд об'єктів інфраструктурних. Поранена одна людина, працівник одного з підприємств, який лікується і досі в центральній лікарні.
Микола Нога вкотре наголосив на дотриманні шосткинцями правил особистої безпеки, зважаючи на близьке розташування нашої громади до російського кордону.
Ми повинні розуміти, що живемо зовсім близько до російського агресора, і він може створювати нам зовсім складні умови.
Міський голова подякував працівникам ДСНС, комунальних служб та енергетикам за роботу з відновлення інфраструктурних об'єктів. Також він звернувся до старост, керівників управлінь та відділів виконкому проханням підтримати та привітати з прийдешнім новим роком ветеранів російсько-української війни. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк відзвітувала про хід виконання програм з часткової компенсації альтернативних джерел енергії, а також встановлених лічильників холодної води.
Програма по генераторам у нас працює з 2023 року. Відповідною програмою скористалося 1623 осіб. По сонячним панелям скористувалися 9 осіб. По програмі встановлення альтернативних видів енергії, а саме буржуйок, скористалося 5 осіб, а також 200 осіб скористалися програмою по частковій компенсації за встановлені лічильники холодної води.
Мета впровадження цих програм – енергозабезпечення та енергонезалежність пересічних шосткинців та підприємців, підкреслила пані Гребенюк. Вона закликала людей економно споживати енергоресурси, особливо з центральних систем постачання.
Заяви приймаються до 30.12.2025 року. Просимо, у кого є відповідні документи, здавайте. І по цим заявам будуть профінансовані витрати в наступному році. Нових заяв в наступному році прийматися не буде, бо закінчується строк відповідних програм у 2025 році.
Хто вже купив і не оформив, приносите документи, тому що і вчора один із жителів приходив сюди в виконком, питав, чи можливо здати документи. Тобто ще можливо і завтра включно.